Всім привіт! З вами знову Iryna. І сьогодні ми продовжуємо наш розділ уроком під назвою «Я можу обговорити питання здоров'я». I can discuss health issues. Починаємо. Unit thirty-seven. I can discuss health issues. Розділ A. Diseases common among younger people. Хвороби типові серед молодих людей. Людей помолодше. Починаємо з glossary. Suffer from something. Have the experience of something bad. Мати досвід чогось поганого. Suffer from – це страждати від чогось. Infectious. An infectious disease passes easily from person to person. Infection – noun. Infection – це інфекція, infectious – інфекційний. Інфекційна хвороба переходить легко від людини до людини. Passes easily – переходить легко. Disease – an illness. For example, skin disease, kidney disease. Хвороба, наприклад, шкіряна хвороба, хвороба нирок. Disease – це хвороба. Asthma – a medical condition which makes it difficult to breathe. Медичний стан, який робить дихання важким. Стан, через який важко дихати. Breathe – дихати дієслово, без букви «і» на кінці breath – дихання. Астма – це астма. Ми запозичили це слово. Increase – get larger in number or amount. Ставати більшим в кількості або кількості. Number для злічуваних іменників, amount для незлічуваних. Кількість, кількість. Increase – noun. Opposite – decrease. Verb and noun. І іменник і дієслово мають однакову форму. Increase – збільшуватися або зріст, збільшення. Decrease – зменшення або зменшуватися, ставати менше. Breathe. Breathe in. Breathe out. Мені здається, в нас вже це десь було саме з цими прийменниками. Take air into your lungs. See picture. And let it out again. Набирати повітря у ваші легені і випускати його знову. Breathe – дихати. Breathe in – вдихнути. Breathe out – видихнути. Allergy – a medical condition that makes you ill when you touch, eat or breathe something that doesn't normally make other people ill. Allergic – adjective.
Медичний стан, який змушує тебе захворіти, коли ти торкаєшся, їси або дихаєш чимось, що зазвичай не змушує інших людей хворіти. Allergy – це алергія. Allergic – це алергічний. Dramatic – sudden and surprising. Раптовий і дивуючий або неочікуваний. Драматичний. Obesity – the state of being so fat that you are unhealthy. Obese – adjective. Стан перебування настільки товстим, що це вже нездорово, ти вже нездоровий. Obese – це в нас прикметник. Ожиріння – товстий, дуже товстий, занадто товстий, тучний. Далі. Lead to something. Cause or have something as a result. Often something bad. Призвести до чогось. Викликати або мати щось у результаті. Часто щось погане. Призвести до чогось. Heart attack. When somebody has a heart attack, their heart suddenly stops working normally. See picture. Коли у когось heart attack, їх серце раптово перестає працювати звичайно або нормально. Подивіться на малюночок. Heart attack – це серцевий напад. Diabetes – a disease in which your body can't control the level of sugar in the blood. Diabetic – adjective. Хвороба, при якій твоє тіло не контролює, не може контролювати рівень цукру у крові. Diabetes – діабет. Diabetic – діабетичний. І останнє слово у переліку – depression. A feeling of being very unhappy. This can also be an illness. Depressed – adjective. Почуття того, що ти дуже нещасний. Це також може бути і хворобою. Depression – депресія. Depressed – у стані депресії. Є. Glossary ми розглянули, переходимо до прослуховування тексту. Знову зустрічаємо ці слова і згадуємо їх значення. Розуміємо їх з контексту, якщо ще не запам'ятали або не знали до цього.
Nowadays, fewer children suffer from infectious diseases, but the number of children around the world with asthma has increased. Doctors believe that the breathing difficulties of asthma sufferers are often caused by allergies to smoke, food, or pollution.
There has also been a dramatic increase in obesity in young people in the last twenty years. Amongst other things, it can lead to heart attacks, diabetes, and depression.
Перекладаємо. На сьогодні менше дітей страждають від інфекційних хвороб. Але кількість дітей навколо світу з астмою збільшилася. The number of children has increased. До речі, коли ми вживаємо the number of somebody, ми вживаємо далі дієслово однини has. Якщо ми кажемо a number of, то це буде множина have. Це пояснюється у підручнику Grammar in Use Advanced Level. Можете там це перевірити. The number of – однина, a number of – множина. Діти – злічуваний іменник, тому number. Якби був незлічуваний іменник, було б amount. Далі. Лікарі вважають, що проблеми дихання у людей, які страждають від астми, suffers – це люди, які страждають від чогось, часто викликані алергією до паління або диму, їжі або забруднення. Бачимо, що алергія – це злічуваний іменник, можемо вживати у множині, тому що різні види алергій. There has also been. Починаємо з there. Це у нас perfect. Пам'ятаємо, що there is, there are. Починаємо перекладати речення з кінця. Тут у нас there has been, це у нас present perfect, результат на даний момент. Також шукаємо кінець. Де у нас кінець, який відповідає на питання де? Такого кінця немає. Можемо почати звідси. Серед молодих людей за останні двадцять років спостерігається дуже сильний зріст ожиріння, погладшання. Серед інших речей або серед іншого це може призвести до серцевих нападів, діабетів та депресії. Бачимо attacks – множина, diabetes, depression – однина. Є, послухали, переклали, переходимо до виконання вправ. Exercise one. Write the related adjective. Напишіть відповідний прикметник. Пишемо. Infection – інфекція, infectious – інфекційний. Allergy – алергія, allergic – алергічний. Obesity – ожиріння, obese – той, хто страждає на ожиріння. Тучний, товстий, гладкий, дуже товстий.
Depression – депресія, депресивний, той, хто страждає від депресії, depressed. Якщо ми кажемо, що щось є депресивним, не людина в депресії, а щось є депресивним, погода, новини, то в цьому випадку ми вживаємо depressing, тому що почуття людини передаються за допомогою прикметника з закінченням ed, те, що викликає в нас такі почуття, передається за допомогою іменника ing. Цю тему я пояснювала у плейлисті Sight Test English, якщо не помиляюся, рівень B один. Я залишу вам посилання на цю тему у кінці відео. чотири. Diabetes. Діабет, діабетичний, diabetic. Є, виконали. Exercise two. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Приклад. Breathing problems can be caused by asthma, depression. Проблеми з диханням можуть бути викликані астмою, депресією, астмою. Перше. Diabetes, asthma is related to sugar in the blood. Діабет, астма відносяться до цукру в крові. Diabetes. Друге. She has a food allergy. She has a food asthma. У неї на їжу. Алергія або астма. Алергія на їжу. She has a food allergy. Іншими словами, ми можемо сказати she is allergic to food. Allergic to – алергійний на щось. Третє. Diseases, asthma can be infectious. Щось з цього може бути інфекційним. Астма або хвороби. Хвороби. Diseases can be infectious. Четверте. Instances of asthma have increased, have decreased. Випадки з астмою збільшилися, зменшилися. Згідно до тексту, вони збільшилися. П'яте. The increase is dramatic. The increase is infectious. Зріст драматичний, дуже сильний, або інфекційний. Dramatic, дуже сильний. He had a heart attack. He had a lung attack. У нього був напад легень, легеневий напад або сердечний напад. Правильна відповідь – heart attack. Є, виконали. Очищуємо і йдемо до наступної вправи. Exercise three. Complete the sentences. Доповніть речення. Приклад. If you have breathing difficulties, you may be suffering from asthma.
Якщо у тебе проблеми з диханням, ти, можливо, страждаєш від астми. Maybe. fifty-fifty. Modal of deduction. Ми це вчили. Друге, точніше, перше. I can eat most things, but I am hmm to seafood. It makes me really ill. Я можу їсти більшість речей, але я до морепродуктів. Вона, it, ця їжа, дослівно робить мене дуже хворим. Через неї я дуже хворію, погано почуваюся. Я I am allergic to. У мене алергія на цю їжу. Друге. So many children eat junk food. We have a big problem with hmm in our country. Так багато дітей їдять шкідливу їжу. У нас велика проблема з хм в нашій країні. Шкідлива їжа, junk food, призводить до ожиріння. Problem with obesity. Третє. My uncle had a heart last year, but he's fine now. У мого дядька був серцевий хм, минулого року, але зараз він почувається добре. Серцевий напад. A heart attack. He lost his job and became very hmm, but he's happier now. Він втратив свою роботу і став дуже хм, але зараз він щасливіший, ніж тоді. Became very depressed. More people from asthma than in the past. Більше людей від астми, ніж у минулому. Більше людей страждають. Suffer from. Шосте. His. So he has to test his blood sugar levels regularly. Він, хм, тому йому слід перевіряти, він змушений робити аналіз крові на рівень цукру регулярно. His, іншими словами, he is diabetic. Беремо прикметник. Він страждає від діабету. He's diabetic. Сьоме. When you in your fill with air. Коли ти, твої наповнюються повітрям. Коли ти вдихаєш, твої легені наповнюються повітрям. When you breathe in, your lungs fill with air. Восьме. Obesity can hmm, to a number of serious hmm. Ожиріння може до кількості серйозних hmm. Бачимо a number of, не the, тому що будь-яка кількість хвороб не конкретна, а вище у нас було конкретна кількість дітей. Ожиріння може призвести can lead серйозні хвороби serious diseases.
Дев'яте. Fortunately, there has been a small hmm, in numbers of children suffering from infectious diseases. На щастя, знову there has been, є маленьке хм у кількості дітей, страждаючих від інфекційних хвороб. Маленьке зменшення, спад у кількості дітей. Decrease. Є. Виконали. Переходимо до розділу B. Diseases common among older people. Хвороби типові серед старших людей. Знову у нас табличка, яка складається з трьох колонок. Текст пливе, тому що відсканований не дуже добре, але нічого, як я завжди кажу, нам це не завадить засвоїти цю лексику. У першій колоночці у нас word – слово, у другій example – приклад, і у третій meaning – значення. Disabled – disability. My sister is disabled. She can't walk. Not able to use a part of your body properly. Давайте почнемо з визначення. Неспроможний використовувати частину твого тіла так, як належить, належним чином. Disabled – це інвалід. Disability – інвалідність. У даному випадку ще це слово означає неспроможність. Моя сестра інвалід, вона не може ходити. Blind. Go or be blind. Synonym – lose your sight. My uncle is going blind. Not able to see. Неспроможний бачити. Blind – сліпий. Go blind – сліпнути. Be blind – вже бути сліпим. Go blind – це процес, сліпнеш. Be blind – ти вже сліпий. Синонім – lose your sight – втрачати твій зір. Мій дядько сліпне, втрачає свій зір. Deaf. Go or be deaf. I am a bit deaf, so please speak up. Not able to hear. Неспроможний чути. Deaf – глухий. Знову go deaf – втрачати слух. Be deaf – вже бути глухим. Я трішечки глухуватий, тому, будь ласка, говоріть гучніше. Speak up – говорити гучно.
Stroke або have a stroke. Stroke – це інсульт, have a stroke – мати інсульт. She had a stroke, but she's able to walk again now. A sudden illness which affects the brain, see picture, and can stop you walking, talking, et cetera. Раптова хвороба, яка впливає на мозок, дивись малюночок, і може завадити тобі ходити, говорити і так далі. Як я вже сказала, це інсульт. У неї був інсульт, але вона спроможна ходити знову зараз. Heart disease. He suffers from heart disease, a serious long-term condition causing problems for your heart. Серйозний довготривалий стан, який спричиняє проблеми твоєму серцю. Heart disease – серцева хвороба. Він страждає від серцевої хвороби. Cancer. For example, skin cancer. He got lung cancer from smoking. A very serious illness in which tumors often grow in the body. Дуже серйозна хвороба, при якій пухлини часто ростуть у тілі. Cancer – це рак, наприклад, рак шкіри. У нього рак легень від паління. Наступна хвороба – arthritis. Arthritic adjective. I can't walk very far because of my arthritis. A disease which causes pain when you bend your arms, fingers, et cetera. Хвороба, яка викликає біль, коли ти згинаєш свої руки, пальці і так далі. Arthritis – це артрит. Arthritic – це артритичний. Я не можу ходити дуже далеко через свій артрит. Because of – через. Memory loss. Піднімемо вище. She suffers from memory loss. She forgets things easily. A condition in which you lose your ability to remember things. Стан, при якому ти втрачаєш свою можливість згадувати речі. Memory loss – втрата пам'яті. Вона страждає від втрати пам'яті. Вона забуває речі легко. Є glossary. Розглянули. Дивимося у Spotlight. Go plus adjective. Go плюс прикметник. Go plus adjective means become. For example, go blind, go deaf. Це те, що я вам пояснювала. Go у сполученні з прикметником означає become – ставати. Це процес. Наприклад, ставати сліпим, ставати глухим.
You can also use it to describe a change of color. Ти також можеш вживати його для, або цю конструкцію, для опису зміни кольору. His hair went white. Його волосся стало білим, сивим. Іншими словами, became white. She stopped breathing and her face went blue. Вона припинила дихати, і її обличчя стало синім. Іншими словами, became blue. Якщо ми хочемо це вживати як процес, воно все ще триває, тоді ми вживаємо continuous. Наприклад, він сивіє. His hair is going white. Є, розглянули. Переходимо до виконання вправ. Exercise four. Complete the words. Доповніть слова. Lung cancer – рак легенів. Memory loss – втрата пам'яті. Я не буду писати букви, хочете, попрактикуйте самі правопис. Я просто повторю вам ці слова і словосполучення з перекладом. Arthritic – артритичний. Brain – мозок. Blind – сліпий. Stroke – інсульт. Heart disease – сердечна хвороба, хвороба серця. Disability – інвалідність. Exercise five. True or false? Write T or F. Правда чи хиба, напишіть T або F. Будемо писати. Приклад. If someone has heart disease, the problem started some time ago. Якщо у когось хвороба серця, то проблеми почалися деякий час тому. True. Правда. Тому що це в нас long-term condition. Довготривалий стан. Перше. Arthritis means your fingers, feet, et cetera may be painful. Артрит означає, що твої пальці, ступні і так далі можуть викликати біль. Вони можуть боліти. True. Правда, артрит пов'язаний саме з цим. If you are going deaf, you can't see very well. Якщо ти втрачаєш слух, ти не бачиш добре. Ні, неправда. Якщо ти втрачаєш слух, то ти не чуєш добре. False. If you lose your sight completely, you go blind. Якщо ти втрачаєш свій зір повністю, то ти стаєш сліпим. Правда. True. Четверте. People with cancer often have a tumor in their body. Люди з раком часто мають пухлину у своєму тілі. Так, на жаль, це правда. True. П'яте. Heart disease is the same as a heart attack. Хвороба серця – це те ж саме, що і серцевий напад. False. Неправда, це різні речі.
If you suffer from memory loss, you can remember things. Якщо ти страждаєш від втрати пам'яті, ти можеш пам'ятати речі. Ні, навпаки, ти не можеш. False. Сьоме. A stroke attacks the lungs. Інсульт вражає легені. Ні, інсульт вражає серце. False. І останнє восьме. Being deaf and blind are disabilities. Бути глухим і сліпим – це інвалідність. True – правда. Тому що очі та вуха не працюють як треба. Шосте. Complete the text. Доповніть текст. Доповнюємо. Elderly people usually become more disabled as time goes by. Люди старші зазвичай стають більш неспроможніми, так як час спливає, проходить. Іншими словами, у людей похилого віку вже не такі спроможності, як у молодих. Хоча є такі люди у віці, які більш спроможні, ніж молоді. My grandmother, for example, suffers from a hmm, and she can't walk very easily. Моя бабуся, наприклад, страждає від чогось, і вона не може ходити легко, їй важко ходити. Якщо важко ходити, то вона страждає від артриту. She suffers from arthritis. Last year, she started to go a bit hmm, but fortunately, she hasn't lost her hmm, so she can still enjoy the T V. Минулого року вона почала ставати трішечки хм, але, на щастя, вона не втратила свій хм, тому вона може все ще насолоджуватися телебаченням. Вона минулого року почала ставати на букву D, це глухою, deaf. Але, на щастя, не втратила свій зір. S – це sight. У нас було сліпнути go blind, а синонім lose your sight. Deaf sight. Sadly, she suffers from loss, but that's very common with people of her age. Сумно. Вона страждає на втрату, втрату пам'яті. Але це дуже типово для людей її віку. Common with people. Типово для людей, з людьми, дослівно. Memory loss.
No one in our family has suffered from either hmm or hmm disease, however. Жоден в нашій родині не страждав по сьогодні, тому що has suffered результат на сьогодні, ні від хм, ні від хм, хвороби. Cancer disease, heart disease. Either or – це або, або. Neither nor – це ні, ні. Цікаві дуже конструкції. Cancer, heart. Є. Ми все з вами виконали. На цьому наше заняття завершується. Тепер ви знаєте, як розповісти про проблеми зі здоров'ям англійською. Наступного разу ми поговоримо про політику. Наш урок буде мати назву I can talk about politics. Не пропустіть наступного заняття. Дякую за лайки, перегляди, коментарі, репости моїх відео. Я і мої котики вам за це дуже вдячні, тому що насамперед ви допомагаєте їм, їм і безпритульним котикам. Наразі я з вами прощаюся, чекаю вас на наступному занятті. До побачення!